Свічки з тризубами та кольорами українського стягу. Таких за тиждень у майстерні клубу «Повір у себе» виготовили зо два десятки. Роблять їх із суміші парафіну, стерину, ароматизаторів та барвників. Все це заливають у спеціальні форми.
Сначала заливали желтый цвет, застывало, потом синий цвет застывало, потом доставали и орнаментом клеили.
Для ребят это, конечно, сложный процесс, потому что это длительный процесс, это процесс ожидания, нужно ждать, пока расплавится, пока застынет. Сегодня залить, завтра достать, такой длительный процесс. Ну, ребята с удовольствием занимаются этим.
Сувеніри у соціальній майстерні роблять до Дня міста. Щодня тут працює молодь від 18 до 30 років. Окрім свічок, виготовляють мило із морською символікою. Весь процес від приготування мильної основи і до заливання її у форми Аліна виконує сама. Для цього в неї з десяток ємностей із морською тематикою.
Ракушка, морская звезда, коник. А заранее я брызгаю формочки два раза спирт, вот, и наливаю формочку.
Сувениры с морской тематикой мы решили делать, так как Мариуполь движется в направлении Мариуполь туристичне місто, и мы решили поддержать это и больше направленности сделать наши изделия с символикой морской. Это морские ракушки, якоря, компасы морские, дельфины, море.
Всього до Дня міста вихованці клубу виготовили півсотні сувенірів. Надія Задорожня, Інна Ливанська. Новини на Суспільному.